Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру в Legio Imperialis на дві тисячі поінтів. Після підступної атаки Гвардії Смерті на гарнізон, Криваві Янголи зібрали кулак для блискавичної контратаки. Гарнізон Янголів обороняв запаси геносім'я для поповнення втрат легіону. Гвардія Смерті намагалася викрасти запаси генного матеріалу, тому місія була Retrieval. В центрі столу було розташовано три точки. За контроль кожної точки гравець отримав п'ять очок. На кінець ходу гравець, який контролює точку, міг перенести її на п'ять дюймів у будь-якому напрямку. Другорядна місія для Десгардів була Defiant. Гвардія мала обороняти свою зону висадки, і якщо в зоні висадки не буде супротивника на кінець гри, вони отримають п'ятнадцять поінтів. десять поінтів, якщо її тактична перевага в зоні висадки буде у два рази більша за супротивника, або п'ять поінтів, якщо тактична перевага буде більша. У цій грі тактична перевага залежить від типу підрозділу. Піхота має тактичну цінність п'ять, кавалерія та волкери три, техніка два, лицарі один, а титани нуль. Кривавим Янголам знову випала місія Vital Intel. В центрі столу була додаткова точка з результатами генетичних досліджень, яку вони мали евакуювати. Точку можна було підняти підрозділом піхоти, стоячи в дюймі від неї. Якщо точку винесено за край столу в деплої гравця до кінця гри, він отримує п'ятнадцять поінтів. Якщо точку тримає підрозділ гравця, він отримує десять поінтів. Якщо точка лежить і навколо неї у восьми дюймах нема супротивника, гравець отримує п'ять поінтів. В армії Гвардії Смерті було три формації. Перша – Legio Demi Company з командиром, підрозділом легіонерів з шести баз піхоти і двох баз плазмаганів, підрозділу легіонерів з шести баз піхоти і чотирьох баз з ракетницями, вісім баз термінаторів в Тандерхоку та вісім редемптор дредноутів. Вся піхота мала транспорти Ріно. Друга формація була Armored Company, в яку входило шість предаторів, чотири сікарани, два кратоси і повітряна підтримка з двох винищувачів Ксифон. Третьою формацією були два вархаунди Legio Mordaxis, які приєднались до Десгардів. Ударний кулак Кривавих Янголів мав дві формації. Перша формація була Aerial Assault Force. В ній було три підрозділи легіонерів по чотири бази в кожному. Вони летіли в бій на трьох шторм-іглах. Підрозділ термінаторів з командиром в Тандерхоку, підрозділ з чотирьох левіафанів у Тандерхоку та підрозділ з шести штурмовиків в Тандерхоку. Також штурмгрупу супроводжувало дві ланки по три ксифони. Другою формацією був могутній титан Рівер Легіо Солярія.
Гвардія Смерті виставилася широким фронтом. На лівому фланзі було два кратуси, праворуч від них просувався підрозділ сикаранів, далі легіонери з плазмаганами. В центрі крокували два вархаунди, біля них великий підрозділ легіонерів з командиром. Далі предатори, правий фланг прикривали дредноути, термінатори в Тандерхоку та ксифони залишились в резерві. Гвардія провела обстріл двох руїн в центрі вірусними бомбами, що зробили їх небезпечним терейном. На лівому фланзі янголів самотньо височила величезна фігура Рівера. Решта армії янголів готувалася до повітряного штурму в резерві. На перший хід більшість підрозділів Гвардії Смерті отримала наказ «Адванс» і рушила вперед. Ріно з легіонерами на повній швидкості зайняли центральну та ліву точку. Криваві янголи налетіли шторм-іглами на центральну точку. Їх підтримали ксифони ліворуч та Тандерхок праворуч. З лівого флангу наблизилися ще три ксифони. Тандерхок з штурмовиками пролетів в тил Гвардії Смерті. Штурмовики висадили з нього і напали на кратуси. Сікарани десгвардів зробили овервоч по штурмовикам та вбили дві бази. Зрозумівши критичність положення, DeathGuard вивели на допомогу Тандерхок з термінаторами. Термінатори побігли в бій зі штурмовиками. На правому фланзі ще один Тандерхок янголів вийшов на лінію вогню по дредноутам. Останнім підрозділом на полі з'явилися два ксифони десгардів. І завдяки правилу «Інтерцептор» з залпом ракет знищили один ксифон янголів. У фазу бою рукопашна сутичка між термінаторами та штурмовиками закінчилася перемогою десгардів. Остання база штурмовиків провалила мораль і відступила. Ініціатива на цей хід була у Гвардії Смерті, тому ксифони знищили ще два літаки супротивника першим залпом. Рівер дав залп із Гатлінга та турболазера по Тандерхоку десгардів і збив його. Ракети Рівера полетіли в піхоту, але не зачепили легіонерів. Вархаунди в центрі збили штормигл на підльоті. Одна з баз піхоти загинула під час висадки. У відповідь піхота янголів дала залп по легіонерам Гвардії Смерті і знищила дві бази. Залп предаторів зміг посадити ще один штормигл в центрі. І знов піхота з пташки втратила одну базу і вбила дві бази десгардів. Дредноути дали залп по підлітаючому Тандерхоку, але не змогли пробити міцну броню транспорту. У відповідь Тандерхок знищив чотири дредноути Гвардії Смерті. Легіонери Гвардії розстріляли один з підрозділів янголів у центрі.
Легіонери на лівій точці розстріляли останню базу асолтників. Комбінований наліт ксифонів, Тандерхоку та останнього штормигла пробив щити та знищив Вархаунд. У вибуху Титана було знищено ще одну базу легіонерів та транспорт Ріно. На перший хід Гвардія Смерті утримувала ліву та центральну точки і отримала десять поінтів та пересунула точки на п'ять дюймів до свого деплою. Криваві Янголи не змогли закріпитися у зоні висадки. На другий хід ініціатива була у янголів. Тандерхоки вилетіли на лівому фланзі і висадили термінаторів та левіафан дредноутів. Шторм Ігл висадив легіонерів на правій точці. До них на повній швидкості помчали Ріно Гвардії Смерті. Піхота янголів у центрі зайняла руїну, а легіонери Гвардії Смерті пішли на них в рукопашну. Левіафани напали на сікарани, але ті дали залп на випередження і вбили двох нападників. Термінатори янголів набігли на кратоси, отримали від них овервоч та втратили одну базу. Термінатори десгвардів побігли в контратаку. Піхота з плазмаганами на лівому фланзі зайняла будівлю ближче до зони деплою. Ксифони десгвардів вийшли з резерву і дали залп по Тандерхоку та збили його. У відповідь ксифони янголів знищили винищувачі Гвардії Смерті. Вархаунди та предатори отримали наказ Fire First. Рівер просунувся вперед. В фазу бою залп Вархаунда та предаторів знищив ще один Тандерхок. Сутичка між термінаторами закінчилася перемогою десгардів, але криваві янголи відмовилися відступати. Левіафани невдало напали на сікарани і були знищені. Куби були безжальні до кривавих янголів. Бій піхоти в центрі закінчився впевненою перемогою Гвардії Смерті. Рівер залпом Гатлінга та турболазера знищив два сікарани, а ракетний удар зруйнував будівлю, в якій сиділи легіонери десгардів. В результаті з усього підрозділу вижила лише одна база. Штормигл розстріляв двох дредноутів на правому фланзі, і вони провалили мораль. На другий хід десгарди все ще контролювали точку в центрі та на лівому фланзі, а швидкий маневр Ріно не дав янголам захопити праву точку. Десгарди знову пересунули точки ближче до деплою. Рахунок на кінець ходу був двадцять нуль.
На третій хід ініціатива знов була у янголів. Їх легіонери на правій точці напали на Ріно, які зробили вогонь на випередження і вбили одну базу. Термінатори продовжили бійку навколо кратосів. Кратоси поїхали вперед, намагаючись дістатись до Рівера. Рівер отримав наказ Fire First. Вархаунд просунувся на лівий фланг для підтримки атаки на ворожого титана. На лівому фланзі з резерву вилетіли ксифони і тандерхоки янголів. Піхота Гвардії Смерті відійшла ближче до точок. У фазу бою Рівер вогнем усіх стволів обстріляв сікарани та кратоси, але неймовірне везіння або рука дідуся Нургла захистила танки Гвардії Смерті. Термінатори янголів добили термінаторів гвардії, але остання база провалила мораль і відступила. На правому фланзі бій між Ріно та легіонерами закінчився перемогою легіонерів, але обидва підрозділи понесли важкі втрати і відступили. Кратоси розстріляли Рівера та зняли йому три щити. В цей момент ксифони збили щити Вархаунда і нанесли йому три поранення з чотирьох. На останньому зусиллі Вархаунд зробив залп з турболазера в Рівера і наніс йому ще одну рану. Тандерхок Янголів влучив у реактор Вархаунда і підірвав його. У вибуху загинули дві бази легіонерів, що опинилися поблизу. Сікарани десгвардів дали залп плазмогарматами та лаз-батареями і змогли нанести критичні пошкодження Ріверу. Могутня машина вийшла з бою. Остання база з плазмаганами розстріляла термінаторів Кривавих Янголів. На третій хід DeathGuard вперто тягли дві точки до себе і отримали ще десять поінтів. Рахунок на кінець ходу складав тридцять нуль. Впродовж наступних двох ходів авіація янголів продовжувала знищувати техніку та піхоту десгардів, але на землі у них нічого не залишилось, тому утримувати точки змоги не було. На кінець п'ятого ходу у десгардів залишились недобитки підрозділів, які тим не менш утримували зони висадки. Десгарди виконали другорядну місію, оскільки літаки янголів відлетіли з поля бою. Криваві янголи не змогли евакуювати результати досліджень, але принаймні вони не потрапили до рук ворога. За другорядну місію янголи отримали п'ять поінтів. Загалом рахунок на кінець гри складав шістдесят п'ять на користь десгардів. Десгарди вибороли перемогу, закріпившись у центрі великими підрозділами легіонерів, і змогли вивести достатньо генетичного матеріалу для поповнення втрат легіону і набору нових підрозділів. Янголи, не дивлячись на повну перевагу в повітрі, не змогли закріпитися на землі.
Головним бійцем гри обидва гравця визначили підрозділи ксифонів. Аси DeathGuard знищили чотири літаки супротивника, а винищувачі янголів рознесли більше десяти одиниць ворожої техніки та серйозно пошкодили обидва вархаунди. Дякую за цікаву гру. Напишіть в коментарях, чия тактика бою вам сподобалася більше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.